Поговорити про боротьбу з хворобою сьогодні ми запросили до студії американського сімейного лікаря українського походження Петра Чопівського. Він вже багато років практикує сімейну медицину у Вірджинії. Дякую, пане Петро, що знайшли час, цей гарячий для вас час.
Дякую вам, Мирослава. Дякую.
Які ви вже мали пацієнтів, які е, захворіли свинячим грипом? Які симптоми нового вірусу грипу і чим він відрізняється від звичайного грипу?
Добре питання. Вашим слухачам е, варто знати, е, які є симптоми, бо е, люди часом мішають, Мирослава, між е, звичайною простудою і грипою. Е, так що треба знати різниці. Звичайно, коли пацієнт має грипу, е, має температуру, і то досить високу, понад тридцять дев'ять градусів. Мускули болять в руках, в ногах. Чоловік ослаблений, кашель дуже великий, горло дуже болить, але, звичайно, з свинячою грипою нема чихання.
Угу.
І взагалі чоловік почувається більш хворим з свинячою грипою.
Угу. Тобто мається на увазі, він навіть не може ходити, це, це такий, це, таке, такий стан, що ти навіть не можеш рухатися, чи, чи воно...
Ні, не можна сказати, що воно аж таке драматичне, бо, правді сказати, велика кількість людей е, страдають, може, три-чотири дні і потім вилікуються.
Угу. Угу.
Так що не можна сказати, що всі дуже страдають, але якщо зрівняти, скажімо, з, з, з простугою, то, то воно є більш драматичне.
Ага. З простою застудою. Угу. А, які міри варто приймати, щоб вберегтися від хвороби, і чи є ефективними, от в Україні зараз носять всі маски, тобто наскільки це ефективно є?
Mm-hmm. Вам буде смішно мій відповідь, я скажу, треба співати. І як співати? Треба співати многое літа два рази, поки, поки чоловік миє свої руки.
Угу.
Миття рук є найважніший бар'єр, щоб е, е, не, не, не захворювати цією, цим вірусом.
Угу.
Е, я дуже здивований е, в моїй клініці, як малі діти, американці, вже навчилися, е, очевидно, учителі, е, директори школи навчили їх, як кашляти. Звичайно, чоловік нормально кашляє в руках.
Угу.
Це є цілком неправильно, бо ці руки потім е, е, передають е, цей вірус, правда?
Угу. Ну, передають хворобу між Угу.
А ці діти навчились, і нам всім треба навчитись кашляти в лікоть або в серветку е, і так далі, і потім помити руки.
Угу. Угу.
Ці маски, які ми бачимо, е, люди носять, Певно, що вони допомагають. А, є різні сорти, різні типи.
Угу.
І так називається маска в Америці Ен дев'яносто п'ять, Ен дев'яносто п'ять є особливо ефективна, але досить нереалістична, бо е, дорога.
Угу.
Не, не кожен може купити собі. Е, так що, я думаю, коли говорячи про свинячий грип, е, треба пам'ятати такі основні е, речі. Мити руки, е, коли хворий чоловік, остатися вдома, не виходити і так далі.
А, нова вакцина. Е, трошки, в нас залишилось півтори хвилини. Е, наскільки ефективною є ця вакцина, наскільки вона є безпечною, чи рекомендуєте ви своїм пацієнтам цю вакцину?
Не рекомен-, не рекомендую своїм пацієнтам. Якщо пацієнт хоче приймати, то я не заважаю йому, але я не рекомендую. Я трошки боюсь про цю вакцину. По-моєму, уряд в Америці трошки скоро поспішав mm-hmm. розвиток цієї вакцини. І, як ми всі знаємо, науковці не люблять працювати під таким тиском. Вони люблять медленно, спокійно працювати, щоб не були ніякі помилки. А, а по-друге, з, з цією вакциною а, ми не знаємо, чи буде панацеєю чи ні, бо це є новий ворог нам. Це є перший раз, що ми маємо о, о, цей самий вірус. А, так що не знаємо. Він може є ефективний в лабораторії, але як він буде серед народу, не знаємо.
Дуже дякую. Отже, треба пам'ятати мити руки і правильно кашляти.
Будь ласка.
І нагадаю, гостем студії «Голосу Америки» був сімейний лікар Петро Чопівський.